Тобто у нас ще можна два рази стати. Ну і один раз стати поїсти. Ти знімаєш мене?
Да.
Коротше, план такий. Поїхали.
Ми в Карпатах, і найболючіше це те, що цю всю красу не бачать з тобою разом твої рідні і кохані люди. І камера також не передає всю реальну велич баченого. Пацани, ну що, я вирішив заїхати туди. Ну, звичайно, камера вам весь кайф це не передає, яка там горка. Але там, коротше, глина і там слизько. Тому є маленький жим-жим. Ну, але чому ми приїхали в Карпати? По асфальту їздить. Давай, давай! Ну, може мене підштовхнути.
І тебе вже набралося. Давай, раз, два, три.
Піш...
Так, я вже грязний. Ще раз. Раз, давай, я тримаю, тримаю. Гриби, гриби, гриби.
Опа.
Правильно. Отуди між деревом.
Глина, да?
А?
Глина.
Та глина, да. Між деревом. Ендуро.
Все нормально. Слизька глина водила заднє колесо, де абсолютно не ендурна резина, тому я був дуже акуратний, щоб, не дай Бог, не впасти і не купити автоматом цього трікерка. Передаю вітання своїм найулюбленішим, найріднішим Масяням, Вікі, Жоріку, Настюшки, Русланчику. Руся, ти хотів, щоб я тобі передав привіт? Я тобі передаю привіт.
На цьому сонячні позитивні емоції закінчились. Вся подорож була далі під проливними дощами. До того ж, ми забули дощовики в Києві, і Аня нам вислала їх новою поштою в місто Мукачево. Це було просто спасіння для нас на всю подальшу дорогу. А так парують гори. Пар іде до хмари, випадає знову дощем. І цей цикл просто реально задовбує. Але сама картинка дуже красива. І взагалі, реальність їзди на мотоциклі в дощ не така й страшна. Все залежить від того, який у вас дощовик. Якщо все закрито, вода нікуди не заходить, то можна собі спокійно їхати і отримувати задоволення і від такої їзди. Але коли вода затікає в пахову зону і там булькає, то це таке собі задоволення.
Коротше, проїхали сорок п'ять чи п'ятдесят кілометрів дощ. Мої штани повністю на задньому місці порвались. Ну, це Льохині, правда, штани. Вони порвались, на жаль. сорок п'ять кілометрів під...
Але порвались не у мене.
<laughs> Да.
<laughs>
сорок п'ять кілометрів під дощем. І ми хотіли піти в Мукачевський замок Паланок. І тут, з течением обстоятельств, ми поселилися от в таку хату. На таку хату, гляньте. А замок Паланок якраз над нами. Опа! <laughs> Ну просто повезло. Сидиш на шезлонгах, от тут впав і хобача, на замок Паланок дивишся. Ну просто місце пречудове. Так ми спасаємося в дощ. А так я вдівся. <laughs> На заправці ВОГ. Кросовки ВОГ. А так Льоха одягається.
Я по футбольному, як діди вчили, що треба, щоб бутса була знаружі, а нога в теплі в кульочку. Ми так грали в мінус десять, в дощ, отак от. І нормально, і ти не заболіваєш.
Коротше, їдемо повністю в дощі. Дощ, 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 дощ. Нічого ми не бачимо, просто летимо по трасі, витираємо візор перчатками. Ну, коротше. <laughs> А руки чорні, да.
Руки.
Руки чорні від перчаток. Таке собі задоволення. Але хто казав, що буде легко?
Мукачево, Ужгород, Хуст, Тячів, Рахів, Солотвино, Яремче, Франківськ, Коломия і ще дуже багато населених пунктів зустрічали нас дощами, тому легка застуда була звичним явищем. І лише коли ми заїхали в Кам'янець-Подільський, вийшло нарешті довгождане сонечко. Неможливо передати нашу радість. У Льохи на каналі є ці всі зняті емоції щастя. Взагалі, друзі, неможливо передати за цей короткий час все те, що я бачив, що відчув, де був і як спав. Неможливо словами описати красу гір, неможливо передати отриманий адреналін, але можливо сказати, що воно того вартує. Вартує це все бачити, вартує берегти і боротись за нашу Україну, вартує цінити і любити кожен метр нашої землі, бо такої іншої більше немає. І на завершення скажу, що Трікер себе показав як мотоцикл, який не зовсім підходить для дальняка. По трасі після вісімдесяти відчувається легка вібрація, яка згодом реально задобує. Посадка пряма і ви як парус на дорозі. Трасу тримає невпевнено, сідло жорстке, вихлоп громкуватий, п'ять передач, дуже не вистачає шостої, що абсолютно, наприклад, не скажеш про Ліфан Капер. Все ж таки Трікер мод для легкого бездора, подолання різних перешкод та викрутасів на місці. Тут він бездоганний в такій ціновій категорії. Але я нагадаю, як я люблю казати, що найкращий мотоцикл – це той, який у тебе. А мандрують і на дельтах. Головне – дорога, зорі та мирне українське небо.
Все! <laughs> Все! <laughs>
Спина. Реально спина. Ухо.
І так, пацани і дівчонки, на одометрі вісімдесят один кілометр. Він промотав два круга, то есть дві тисячі вісімдесят один кілометр по цьому суперкитайському одометру. Не знаю, наскільки це він точний буде, але дві тисячі вісімсот...
Да? А в мене? Ні.
<laughs> Да, дві тисячі вісімсот... Я не знаю, що там у тебе на твоєму лі-, ліфановському галімому.
Потім скажу.
Тут на Трікерському от такий пробіг. Заморились, заморились. Ах, але все було класно, незважаючи на постійні дощі, все було топчик і по рок-н-ролу.
Ой, які.
Не знімається вже, все.
Моя мрія збулась, та хто хоч раз побував в Карпатах, в подальшому буде і буде сюди повертатись, бо море, ліс та гори – три енергетичні портали для людини. Ще раз дякую Олексію Гараж на околиці, без нього б ця подорож була б неможлива. Слава Україні, слава З С У, слава кожному із вас. Побачимося.